У світі, де все здається знайомим, ми запрошуємо вас почути тишу між рядками, відчути подих минулого в ритмі сучасності. Пакистан – це країна дивовижної різноманітності, де величні гори зустрічаються з родючими рівнинами, а стародавні традиції переплітаються з сучасністю. Але це також земля, обтяжена складною історією та тривалим конфліктом. Що ж відбувається, коли географія, релігія і імперія переплітаються в одне ціле? Це історія про мрії, травми, ідентичність і конфлікти, які й досі формують долю Південної Азії. Це подорож у незвідане, де кожен звук стає ключем до глибинного зв'язку між людиною, місцем і часом. Ми досліджуємо сліди минулих епох у знайомих пейзажах, відкриваємо приховану сутність звичайних речей і вслухаємося в історії, що живуть поруч. Тож налаштуйте свою увагу, таємниці вже поруч.